А ще тобі страшно відкриватися психологу. І це дуже логічно, бо відкриватися – це не про розповісти історію, це про перестати тримати контроль. Ти ж усе життя так живеш, мовчиш, терпиш, тримаєшся, робиш вигляд, що справляєшся, навіть перед собою. І тут раптом людина, якій треба сказати те, що ти ніколи нікому не говорила, те, за що тобі, можливо, соромно, те, що болить, те, що ти сама про себе не хочеш знати. Страшно не йти до психолога, страшно побачити себе справжню, без захистів, без «я норм», без ролей. І знаєш, у чому правда? У терапії ніхто не змушує відкриватися. Здивована. Ти відкриваєшся рівно настільки, наскільки можеш, по крихтах, у своєму темпі. Я VITA ORLOVA, психолог. І терапія – це не допит і не викриття. Це безпечне місце, де вперше в житті ти можеш не триматися. І саме це лякає, бо ти звикла виживати, а не бути живою. Якщо ти відчуваєш, що хочеш змін у своєму житті, але не через тиск, страх чи біль, а через розуміння і нову опору всередині, то терапія може стати твоєю точкою старту. Па-па!